Россия проигрывающая страна, и с ней надо договариваться как с проигрывающей страной.
Оставил второстепенной державкой, а даже не державой, странишкой, а даже не страной.
Они же на стороне войны, мы же это отчетливо видим.
В чем смысл, смысл нам идти вообще на подписание каких-либо соглашений?
Никакого.
Стоп. А, мы, мы, смысл очень, смысл очень простой. А, сохранить жизни россиян прежде всего.
Они же считают нас тоже империей. И у нас-то много чего осталось.
Вы хотели нанести нам ущерб? Получите, распишитесь. А? Значит так, вы хотите своровать вот столько наших денег. Мы вам говорим прямо, во-первых, все ваше, что здесь есть, мы конфисковываем.
Мы тридцатого сентября уже приняли, по-моему, решение.
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас,
тридцатого сентября
приняла, да, соответствующее
Совершенно.
приняла механизм.
Но это начало. Мы это все конфисковываем и наносим ущерб вашей инфраструктуре на эту сумму. Поэтому далеко не уходите из своих домов. Ну, скажем так, в пятницу.
Нет, когда когда
В пятницу удобно. Там с четырёх до семи утра. По, там в Роттердаме же, да, там, как я понимаю, нефтяные терминалы и все прочее. Вы ждите орешник.
Так, ну понятно.
И просто тихо... Исп... Не ядерное оружие, заметьте, орешник, все как вы любите. Не ядерное исполнение. И тихо сносим всю инфраструктуру.
Орешник достанет до Роттердама?
На эти- Конечно.
Ну что ж, пятница с четырёх до семи прошла, Європа на своєму місці, Орешник так і не дістали. Хоча дістали що-то, що-то наподобіє Орешника і кажуть, що і воно не витримало, натомість падало гучно, красиво, довго і з відповідним фльором, як то кажуть.
Я думал, вниз полетит. Упало что-то.
Ну, получається, можливо, це і була ракета, яка призначалася Європі, але, як ми бачимо, не долетіла. Межконтинентальна ракета «Сармат», запущенная з бази Ясное, снова взорвалась. Е, значить, е, цю ракету е, балістичну е, обіцяють поставити на бойове дежурство, якщо мені не ізміняє пам'ять, з дві тисячі двадцять першого року. Ну і, власне, весь цей час буквально одне, по-моєму, випробування пройшло вдало. Всі решта випробувань от такі, які ми з вами спостерігали. В Оренбурзькій області відбувся цей неудачний пуск межконтинентальної балістичної ракети. Але чи означає це те, що Путін перестане хвалитися і хвастатися тим, що вони обов'язково цей «Сармат» поставлять на бойове чергування або запустять по території Європи? Звісно же, ні, це їх навряд чи стримає. Але я хотіла би більше, знаєте, сконцентрувати нашу з вами увагу на Соловйові, тому що Соловйов, яким ми його бачимо, насправді ще буквально кілька років тому був не таким відбитим. Ну, а точніше, знаєте, Молодим він здавався розумнішим.
Я не вправе судить, что есть добро, что есть зло. Это давняя сложная философская категория. Я просто следую внутреннему ощущению того, что правильно и что справедливо. Вот когда я делаю вещи, не раздражающие мою совесть и не заставляющие меня печалиться по ночам, я понимаю, что это правильно. Хотя я не исключаю возможности, что это всего лишь ошибка. Я понимаю, что каждый эфир может оказаться последним. Мне хочется успеть сказать. Я очень поздно начал этим заниматься.
Або совість Соловйова зібрала речі і вийшла, або вона купається в великих грошах, і це означає, що їй не дають слова молвить весь цей час. Тому що
Вот мой небольшой жизненный опыт показывает, что деньги делают хороших людей лучше, а плохих хуже.
Каждый день ты думаешь, ну, может, все-таки полюбить власть. Чуть-чуть, немножечко. Вот просто полюбить, чтобы здоровались, чтобы хорошо относились, чтобы куда-нибудь позвали, чтобы наградку получить, чтобы заметить, можно коллег чуть-чуть полюбить. Пепел вдруг дадут, заметят. Вот, ну, будь чуть мягче. Ну, что ты так переживаешь? Ну, скажи, что все замечательно. И что-то тебе говорит, нельзя.
Все-таки оскотинение – это всегда еще и процесс внутренний.
Угу. Интересно.
Вот э,
Интересно, говорить Маргариточка Симоньян, якщо ви за нею скучили, то так, вона повернулася на телеканали. Обіцяла цього не робити, але, як ми бачимо, зрозуміла, що немає, немає достойних їй претендентів на це саме місце в студії і вирішила, що надо ітіть. Ітіть значить нести чушь в маси. Ну, бо хто, як не вона, може це зробити? Конечно же ж, конечно же ж.
Кровопийцы, потому что они ума... Ну, конечно, им обидно все это профукать. Черчилль, последний же, кто от этого был вынужден отказаться после Второй мировой войны, он был уже Черчилль. И он горевал об этом. Он умер несчастным стариком, совершенно несчастным. Так он взял
Хорошо, что Тигран умер счастливым, правда же ж? Ну хорошо же.
Великобританию огромной империей, землями, составлявшими полмира, а оставил второстепенной державкой, а даже не державой, странишкой, а даже не страной, коей она является по сей день. А у нас-то, они же считают нас тоже империей, и у нас-то много чего осталось, то, что они считают имперскими нашими завоеваниями. Хотя на самом деле это не так. Якутия, Башкирия, Калмыкия. Все же это вместе, это все и есть мы. Вот все вместе мы и есть русские. Они этого не понимают. Они не смогли сделать так, чтобы эти полмира или почти весь мир, который они завоевали, стали англичанами. Несмотря на внедрение английского языка, несмотря на то, что в Индии
Давайте про внедрение языка і про завоювання, а також про імперські мучення Росії, які не дають спати ночами. Ну, окрім, звісно ж, грошей, які видають Соловйову і Симоньян. Так от, знаєте, я тут нещодавно зіштовхнулася з історією, а точніше, ну, нагадали мені ту історію, Про те, ким Росія є насправді. Бо ми, ну, звикли читати історію з Путіна, з Медведєва, оскільки при владі вони понад двадцять п'ять років, а це наш з вами вік. Ну і, відповідно, цю новітню історію нам не треба пересказувати, бо ми її знаємо, ми її на власні очі бачили. Ми бачили чотирнадцятий, ми бачимо двадцять другий, ми бачимо двадцять п'ятий рік і як Росія діє зараз, відповідно, вбиваючи цивільне українське населення. Але кожного разу ми з експертами наголошуємо на тому, що якщо Путін піде, то це нічого не поміняє в Росії, бо там колективний Путін. Там просто Путін головного мозга. І цей Путін головного мозга передається росіянам ще з царя Петра Первого. А справа в тому, що за царства Петра Первого, ну просто Маргариточка Симонян розпочала цю історичну довідку, тому я додам. Так от, за царствіє Петра Первого, який, я нагадаю, прорубив окно в Європу, так він не тільки прорубив окно в Європу, він ще і вирізав весь Батурин за те, що Іван Мазепа, на його думку, його, відповідно, зрадив. А Іван Мазепа просто обрав е- інший шлях і розумів, ким є Петро Перший, а значить, не хотів асоціювати себе з росіянами. Е- так от, щоб помститися Мазепі, він надіслав війська до міста Батурин, в якому були вбиті всі, абсолютно всі мешканці цього самого міста. Діти, жінки, люди похилого віку. Всі під нуль. Це зробив Петро Перший, той, який асоціюється з окном в Європу. Ба більше того, як говорить історія, Європа про це знала. Чи варто ще нам говорити щось Європі і доводити, що домовлятися про щось з росіянами або сподіватися, що цей колективний Путін або колективний Петро Перший піде з їхньої голови, не варто, не знаю. Мені здається, що, знову ж таки, ці історичні довідки, які постійно приводить в приклад ем, Маргариточка Симонян, потрібно трошки оновити. І пора вже розказувати не про Британію, Штати і так далі, а про Русь свою велику і про те, як вони вирішують питання, якщо їх щось не влаштовує. Ну і, до речі, про те, що їх щось не влаштовує. Про це якраз приїхали дізнаватися російські, американські, плутаю постійно того Віткофа, він не зрозуміло, чи, чи то російський, чи то американський. Так от, американська делегація приїхала до Москви говорити з Путіним. Чебурек, не знаю, чи купили Віткофу, але погуляли його по городу Москві.
І электричество є, як ми бачимо, да? І, напевно, питання з мобільним зв'язком в цей самий момент не виникало. Ну, просто ем, там в Москві якось скаржаться на те, що з мобільним зв'язком певні труднощі, коли починають дрони збивати. А, але певно, що коли Віткофф приїжджав, такого питання е, не було. А, ну і в Підмосков'ї також десь якраз от в цей самий період був блекаут. Е, вимкнули чомусь Е, світло і сказали, що аварійні роботи проводяться там якісь раптом невідомі. Певно, все світло забрали до Москви для того, щоб гуляти Віткоффа. До речі, і дощу не було. Напевно, не оплатили його.
В одном из регионов нашей необъятной ввели налог на дождь. Я не шучу. Произошло это в Чувашии.
В Чувашии разгорелся конфликт между коммунальщиками и жителями многоэтажек. Местный водоканал решил ввести так называемый налог на дождь и ввел для управляющих компаний плату за ливневые стоки с крыш. Но по счетам в конечном итоге придется платить собственникам квартир.
Заплатить за осадки предложили как минимум сорока многоквартирным домам в Чебоксарах и Новочебоксарске за дождевую и талую воду, которая якобы с крыш попадает в общую канализацию. Но в Чувашии суды уже трижды вставали на сторону водоканалов в подобных делах. И еще пять аналогичных исков сейчас находятся на стадии судебного разбирательства.
Ну, правильно, за цю воду хтось же ж має платити? Чого не ви? Вот і все. А ви кажете. Е, тому, певно, Віткофф не оплатив дощ, тому дощ до Москви в цей самий день не прийшов. Е, на відміну від жителів Чувашії. Е, так і виходить, що сто шістдесят, якщо я не помиляюсь, сім мільярдів доларів Путін вирішив наступного року витратити на війну. Це за офіційними даними, це тридцять відсотків російського бюджету. Насправді кажуть, що це сорок відсотків російського бюджету, не сто шістдесят сім, а там їх набагато більше мільярдів доларів, які підуть на війну Росії з Україною, а Чувашія платить за воду з лівня стоків, за дощ, який крапає на землю. І тепер таким чином бюджети мають заробляти. А суди, а суди в цьому випадку, бачите, на стороні ні, не людей, правильно, а власті. До речі, про суди. Я вам нагадаю, що там сталася історія з Ларисою Доліною, яка теж виграла суд і повернула собі продану квартиру. Тому що гроші за продану квартиру Лариса Доліна, я нагадаю, віддала шахраям. А так от суд признав, що Лариса Доліна не знала, що вони шахраї. І замість того, щоби, ем, ну, не знаю, можливо, зібрати гроші для Лариси Доліної е, з російських обивателей, е, вони вирішили повернути їй квартиру. А та, хто купила квартиру у Лариси Доліної, залишилася і без грошей, і без квартири. От такі справедливі суди. Але це викликало цілий флешмоб на території Росії. Зараз люди требуют вернуть деньги за импульсивные покупки, поездки в отпуска, заявляя, что были под влиянием мошенников, и все это сопровождается песней «Погода в доме» Ларисы Долиной.
Под влиянием мошенников купил билеты на Мальдивы. Прошу суд взыскать с авиакомпании деньги а, в мою пользу, так как я не осознавал свои действия и не мог ими руководить. Под влиянием мошенников купила тур в Таиланд. Прошу суд взыскать деньги с туроператора в мою пользу, так как я не осознавала свои действия и не могла ими руководить. Я думаю, що під кінець цього ефіру у вас тошнитиме від е, пісні Лариси Доліної «Погода в доме». Було би прикольно, якби вони написали, що прошу не ассоциировать меня с Путиным, потому что, когда он оглашал СВО Украине, я не осознавал действий Путина и не мог ним руководить. Але ні, цього всього ми, конечно же, від росіян не услышим. Э, Натомість мы услышим э, поодинокие голоса, которые говорят о том, что надо э, заканчивать войну.
Нет, я сейчас про, про нас говорю, про Россию.
Про нас. Мы, мы про нас. Еще раз, Станислав Олегович, насколько, если против нас не снимут никаких санкций, а я тут очень скептичен, ну, я думаю, я не, дож, я не доживу до отмены санкций, тогда в чем смысл нам останавливаться и в чем смысл, в чем смысл нам идти вообще на подписание каких-либо соглашений?
Нам-то что тогда делать? Зачем нам тогда идти и на уступки, если мы понимаем, что они не... Стоп.
Никакого.
Стоп. А, мы, мы, смысл очень, смысл очень простой. А, сохранить жизни россиян прежде всего.
Да кому они нужны? Лавров сказал, что э, СВО помогла избавиться от э, россиян, которые э, строили неправильные отношения со своей страной. Кому нужны эти жизни? Кому вы нужны?
Мы сохраняем жизнь
Которые, которые,
А при чем здесь жизнь?
россиян, побеждая в войне.
соответственно, которые, соответственно,
Нет, нам действительно нет смысла идти ни на какие уступки, потому что в рамках тех предложений, которые исходят от Европы...
Не, ну так тоже не, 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 не делается.
Секундочку, я что я говорю? В рамках тех предложений, которые исходят от Европы, они воспринимают нас как
Мені цікаво реклама, яка йде якраз е, на фоні всього цього, цієї, цієї розмови. Ем, і якось там, е, знаєте, дарять е, автомобілі е, красиві, і мені здається чогось, що це не російський автопром. Е, Просто зверніть на це увагу, поки вони говорять.
Да, это правда.
проигрывающая страна. Вся, весь, вся философия их документов, вся философия их правок — это то, что Россия проигрывающая страна, и с ней надо договариваться как с проигрывающей страной. Пока они не изменят философию, пока они действительно будут говорить, мы готовы как бы признать вашу победу, вот с некими ограничениями, взамен снимаем санкции.
Все, Геворг Валерьевич.
А верите ли вы, что такое случится?
Говорить. Нет, такое ни
Нам надо.
Но...
Европы, ни
Е, Ми зараз повернемося до цієї розмови, але якщо ми вже заговорили за російський автопром, е, то теж тут маю одну цитатку для вас.
Машина стоит столько же, сколько стоит китайская богатая на комплектации машина. Чем они лучше конкурентов?
Вот не согласен с этим высказыванием, потому что, например, даже комплектация за миллион триста имеет магнитолу с Алисой и другими там помощниками, да, с навигацией чуть выше. Назовите мне китайца, который предоставляет такой сервис за эти деньги. Да нет.
Якщо вам по- поставлять е, м, від Яндекса колонку в машині, то вона вже буде коштувати мільйон триста тисяч рублей. І дякуйте за це, а не купуйте ем, нафаршировану китайську тачку собі. Ну, а ще, я ж кажу, ще раз, ми побачили в цьому самому відео з боку, де дарували машини комусь там з бантиком. Я не знаю, що там має бути далі в програмі, про кого вони будуть розповідати, але це явно не схоже на російський автопром. Але якщо ми повертаємося до питання того, для чого заключать перемир'я, так я вам, або ж підписувати мирову угоду, то я вам нагадаю, для чого. Для того, щоб накопити денежек, тому що питання російських активів, як виявилося, одне з головних і ключових питань, які обговорюються Росією. Тому що це Путін може намагатися своїм фейсом торгувати і розказувати про те, що деньги є, все нормально, деньги є. Але денег на самом деле не так багато залишилося для війни Росії з Україною. Тому що компоненти, які продає Китай на російський ринок, продаються з націнкою вісімдесят відсотків. Спеціально для росіян, для братнього народу. По-друге, танкери в Чорному морі і в інших морях, мені щось здається, якось останнім часом почали вибухати від українських дронів, які також борються з тіньовим нафтовим флотом і нафтовим ринком Росії. Тому що нафтобази також на території Росії чогось останнім часом вибухають. І головний компонент, власне, через головний компонент Росія недоотримує е, грошей в бюджет. Тому їй потрібно а. накопичити гроші, б. накопичити ракети, в. накопичити ем, шахеди і інші безпілотники. Ну і, звісно, охочих іти і вмирати чомусь на території Росії теж стає, слава Богу, менше.
Ну что, какие ответные меры могут быть у нас? Во-первых, мы расширим номенклатуру таких ударов наших по портовым сооружениям и по кораблям, по судам, которые заходят в украинский порт. Первое. Второе. Если это будет продолжаться, мы рассмотрим возможность, я не говорю, что мы это будем делать, но рассмотрим возможность ответных мер в отношении судов тех стран, которые помогают Украине осуществлять эти пиратские, пиратские акции. Ну, самый радикальный способ – это отрезать Украину от моря. Тогда ей невозможно будет заниматься пиратством в принципе.
Путін сказав, що відрізати Україну від моря, якщо Київ продовжить акти піратства проти російських суден. Пригрозив нам. Ну що ж, бачили ми всі ці ваші погрози і чого вони вартують, путінських мокрих трусів. На тому пропоную і завершити. Дякую всім за огляд. Наступного разу зустрінемося з черговою порцією маячні з території болот. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.